Вправа 3.2. Знайдіть суму або різницю. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 2х, що ділиться на 5, плюс х, що ділиться на 5. Знаменники у нас однакові, то чисельники можемо додавати. Записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо як 2х, тоді плюс х, а у знаменнику, спільний знаменник у нас 5. І це дорівнює. 2х плюс х це буде 3х, а у знаменнику записуємо 5. Є? Тут уже нічого не спростиш, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. 7y, що ділиться на 3, мінус 2y, що ділиться на 3. Знаменники у нас однакові, то можемо віднімати чисельники. Записуємо, що це 7y, відняти 2y, що ділиться на спільний знаменник 3. І це дорівнює. 7y мінус 2y це буде 5y, так, що ділиться на 3. Є? Переходимо до третього завдання. А плюс b, що ділиться на х, мінус а на х. Знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює а плюс b відняти а і ділимо на х. І це дорівнює. Ну що ж, а тоді скорочуємо. А і мінус а, сума дорівнює 0. У нас залишиться b, що ділиться на х. Є? Переходимо до четвертого завдання. 7х у квадраті плюс 5х у квадраті, 7х в квадраті на y плюс 5х в квадраті на y. Знаменники в нас однакові, то можемо чисельники додавати. Записуємо, що це дорівнює 7х у квадраті плюс 5х у квадраті, а в знаменнику записуємо y. І це дорівнює. 7х у квадраті плюс 5х у квадраті це буде 12х у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо y. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть суму або різницю, записуємо в першому завданні. Ми одержали 3х, що ділиться на 5. В другому завданні 5y, що ділиться на 3. У третьому завданні це b, що ділиться на х. І в четвертому завданні це 12х у квадраті, що ділиться на y. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження суми або різниці дробів. На цьому вправу завершено.